Низка країн вже висловила свою підтримку Ізраїлю у війні з Хамасом. Сполучені Штати Америки перекидають свої кораблі та літаки ближче до Ізраїлю. До східного Середземномор'я вже відправлено авіаносець, крейсер та кілька есмінців. Крім того, вжито заходів для посилення ескадрилі винищувачів військово-повітряних сил США у цьому регіоні. Йдеться про F-35, F-15, F-16 та А-10. Про це повідомив міністр оборони Ллойд Остін, пише «Політико». Туреччина готова сприяти припиненню конфлікту між Ізраїлем та Хамас. Президент Реджеп Ердоган каже:
Ми сповнені рішучості продовжувати активізувати розпочаті нами дипломатичні зусилля з відновлення спокою. Ми закликаємо всіх учасників, що мають відношення до регіону, сприяти встановленню миру.
Про те, що Хамас здійснив кричущі військові злочини, заявив посол Ізраїлю в Організації Об'єднаних Націй Гілад Ердан. Він закликав ООН діяти.
Ізраїлю повинна бути надана непохитна підтримка, щоб він міг захистити себе, щоб захистити вільний світ.
Україна також з Ізраїлем. Із перших хвилин конфлікту Україна висловила свою підтримку. Президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні заявив, що цього тижня наша країна з партнерами працюватиме заради єдності світу у протистоянні терору.
Дуже важливо, щоб увесь світ, увесь не залишився осторонь того, що сталося. Багатьох вразила зухвалість терористичного нападу, зухвалість і ретельна підготовленість. Якщо терористи можуть собі це дозволити, значить, це загроза далеко не одній країні.
За словами президента, вже заплановано різні міжнародні заходи, і українська позиція звучатиме, як завжди, на користь єдності та спільних дій. Зеленський підкреслив, що терор відкрив вже надто багато фронтів проти людства.
Війна проти України, війна на Близькому Сході, жахливі дестабілізації в Африці, постійне намагання спровокувати кризу на продовольчому ринку світу. Бути сильним в таких умовах – це протистояти терору.
Нагадаємо, 7 жовтня палестинське ісламістське угруповання «Хамас» розпочало атаку на Ізраїль. Бойовики вторглися в країну, одночасно завдаючи масованого ракетного удару, випустивши понад 2000 ракет. В Ізраїлі є жертви та поранені серед мирного населення. Крім того, бойовики викрали десятки людей. 8 жовтня країна офіційно перейшла у стан війни. Ізраїль стягує артилерію та танки до кордону з Газою. Авіаудари продовжуються з обох боків.